Всіх вітаю! Черговий випуск з мого циклу «Зрада чи перемога» за дев'яте жовтня. Сьогодні хотів би розказати трохи про ситуацію, яка складається в Ізраїлі. Ну і все пов'язане з Ізраїлем, тобто ну, така тема, яка дуже сильно зараз розганяється російськими пропагандистами, що нібито через те, що е, почалась війна Ізраїля з палестинськими терористами, з Хамасом, Захід менше уваги буде звертати на Україну, давайте менше грошей, менше допомоги, ну і взагалі кріндець, так би мовити, наступить Україна через те, що відбувається в, на Ближньому Сході. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, буду намагатися виходити як мінімум через день, а взагалі-то щодень, ввечері з підсумками цього дня, тижня, місяця, як вийде. Так ось, з приводу того, що відбувається в Ізраїлі. Останню передачу я зробив в суботу по Ізраїлю, де казав про те, що все ж таки за атакою Хамасу стоїть Іран, можливо, стоїть ще Росія, і це все зробиться для, заради того, щоб спровокувати Ізраїль на е, серйозну відповідь і таким чином збурити весь арабський і мусульманський світ проти Ізраїлю, з яким у Ізраїля останнім часом почали налагоджувати стосунки, ну, зокрема з Саудівською Аравією, що дуже сильно е, дратує Іран, який не хоче союзу Ізраїля з Саудівською Аравією, це стратегічно для нього невигідно, більш того, небезпечно просто. І він, підбурюючи чи давши можливість, підготувавши Хамас в секторі Газі, спровокував на те, що ми бачили пару днів назад, цю жахливу різню, яку вони влаштували в Ізраїлі, принаймні на півдні Ізраїля. Зараз відбувається акція помсти. Дуже неоднозначна заява була від міністра оборони про те, що ну, він якось так висловився, що зразу підхопили всі пропагандисти, не тільки арабські, але і російські, звичайно, так, що ізоляція, блокада буде сектору газу така, ні, ні їжі не буде, ні, ні палива не буде, ні води не буде, ні е, світла не буде. Так? Повна блокада, суцільна блокада сектора газу, бо вони не люди. Ну і там всі цепилися за те, що все ж таки там три мільйони людей живе, що ну як їх можна називати нелюдами. І взагалі почали нагадувати про Холокост е, Ізраїлю. Так? Ну, така от ситуація. Тобто, судячи з цього, міністр оборони так достатньо агресивно висловлюється через те, що та ціль, про яку вони вже декілька днів кажуть, що вони зрівняють сектор Гази з, з, з землею, Вона все ж таки трохи зараз гальмується. Ну от всі очікують два дні, зараз відбуваються ракетні удари постійні. Постійні ракетні удари, видовищно, вони намагаються знищити інфраструктуру, але спеціалісти, які займаються цією темою, кажуть про те, що за ці роки сектор Газу просто перетворився в таку суцільну е, фортецю з величезною кількістю підземних комунікацій. І, звичайно, що лідери Хамасу, бойовики не сидять в тих будинках, які нібито для цього призначені, міністерства, там, житло їхнє і так далі, вони десь ховаються. І що така, якщо Ізраїль почне наземну операцію, вона буде дуже дорого коштувати Ізраїлю. І більш того, вона, ну і в принципі на цей розрахунок Ірану, так? Що коли люди побачать в арабському світі, побачать жахливі картинки а, безлічі мертвих мирних жителів, так? А там ми повинні розуміти, сектор Гази а, один крок від мирного до команданта. Да, це ти типа одягнув калашников на плече, ти вже, ти вже солдат Хамаса, скинув автомат Хамаса, при тому незалежності від статі, ти вже а, цивільна людина. Таких, звичайно, жертв буде дуже багато, і ця картина повинна спонукати арабський світ, ну, скажімо так, дуже сильно, а, а, сильно протидіяти Ізраїлю. Поки що, поки що, хоча є інформація, що Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, вже говорив Байденам і каже, що неминуча наземна операція, але поки що вона не починається. Коли вона почнеться, тоді можна буде робити висновки. Поки що ми, ще раз повторюсь, ні Америці, ні світ, в принципі, серйозна операція а, такого глобального характеру, що знищить просто сектор Гази, вона невигідна. Бо це, звичайно, спровокує ріст цін на, на нафту, це спровокує багато інших речей. Не буду тут сильно, так би мовити, розходитись на цю тему. Всі все чудово розуміють, хто дивиться мої передачі. Люди, яким не цікава ця тема, які в цьому не розуміються, ці передачі не дивляться. Це логічно абсолютно. Тому така на сьогоднішній, на дев'яте жовтня, така от ситуація в Ізраїлі. Ще раз повторюю, ми постійно дивимося картинки, жахливі картинки вбитих ізраїльтян, але повинні розуміти, що ну, заради, заради цього і вкидували ці картинки, щоб спровокувати ізраїльтян, Ізраїль на дуже такі агресивні дії щодо палестинців. Так? Тут можна різні позиції займати, вважати всіх палестинців терористами. Ну, я все ж таки трохи іншої точки зору. Палестинці теж, так мовити, є жертвами, жертвами обставин дуже багатьох, так? Жертвами пропаганди в тому числі. І Євросоюз, який зараз прикриває допомогу допомогу сектору Газу, да, а там мова йде про шістсот чи дев'ятсот мільйонів доларів, які щорічно видаються, виділяються на підтримку цих секторів, з цього сектору, тобто і на палестинську автономію, ну це серйозна сума. Проблема в тому, що як вона розподіляється, про це постійно говорять, що це контролює знов-таки той же самий Хамас, який для більшості жителів ці, ці, цього сектору і є головним, так би мовити, ну, ті, хто рятують цих палестинців від смерті голодної, від безробіття, від всього іншого, так? Бо вони там мають всю владу, і вся допомога, яка йде з заходу до, до сектору Газу, вона проходить через них, щоб ми це розуміли. Тобто дивимося на ситуацію далі в Ізраїлі. Щодо допомоги, тут росіяни просто розійшлися, що все, Ізраїль почне там війну з усіма, грошей буде не вистачати, і Україна буде е, потерпати від того, що зброї не вистачить і на Ізраїль, на Україну, і так далі. Більш того, почались, поширюються фейки про те, що Хамас воює зброю, яка вкрадена а, в Україні, ну, чи вкрадена, чи продана, там немає значення. Так? Звичайно, це все фейки, які працюють на, на те, щоби з'явилась зневіра в українців, в першу чергу, так, і підбадьорити російське населення, що дивіться, ось-ось, і, ну, в принципі, на це і розраховує Путін. Його головна ставка зараз це на те, що Захід стомиться від України. Так ось, всі вже заявили, і Європа, і Америка, що ніхто стомлюватись не збирається, допомога буде продовжуватись. Так, вони чудово розуміють розрахунок Путіна і прямо про це заявляють. Про те, що цей конфлікт новий, да, Хамаса проти Ізраїля, в тому числі спровокований заради того, щоб відволікти увагу від України. Але всі чудово розуміють, в чому проблема найголовніша. Проблема це в тому числі і в помилці Заходу, який, в принципі, сподіваємось, більше повторювати не буде. І помилка ця почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, глобально, звичайно, в восьмому році, коли була <clears throat> агресія проти Грузії, але глобально в чотирнадцятому році, коли відбулася анексія Криму, і коли Росія не отримала по повній програмі по рукам. І це дало можливість Росії почекати, накопичити сили і вдарити ще більше в двадцять другому році. Так? І, звичайно, що всі агресори, які дивляться на ситуацію, вони думають, ну що, ну це значить можливо така ситуація, так? Америка одразу не рівняє з землею ту країну, яка е, проводить такі агресивні дії. Я зараз не про Росію, взагалі, в принципі. І взагалі Захід нібито і далі продовжує торгувати. Ну всі живі, всі здорові. Ну війна там, звичайно, продовжує, але, але війна, це вони і так живуть в постійній війні. І тому вони роблять висновок, що Захід вже ослаб, і в тому числі підтримка Ізраїля буде такою самою, як підтримка Заходу Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, і можна спробувати вирішити свої задачі. І вони пішли. Але, сподіваюсь, Сподіваюсь, звичайно, не впевнений, але сподіваюся, що цього не вийде. Підтримка буде продовжуватись, що всі західні еліти зрозуміли, що оця от загравання з агресором нічим хорошим ніколи не закінчується. І не тільки з конкретним агресором, а з усіма іншими потенційними агресорами, агресорами в світі. Будь ласка, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, щоб дивилися інші люди. Ну і буду намагатися відповідати на ваші коменти. До наступних зустрічей!